«Спрут» – серіал, який показав мафію без прикрас, але з тінню свого героя. У вісімдесятих роках двадцятого століття Європа затамувала подих. На екранах з'явився італійський серіал «Спрут» «La Piovra», жорсткий, чесний, болючий. Фільм, який розповів не лише про мафію, а про систему, що пожирає все, від політики до людяності. Це був час, коли телевізор ставав вікном у правду, а один герой – символом надії. Італійська історія, що не знала компромісів. Перший сезон «Спрута» вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Режисер Даміано Даміані створив історію поліцейського Коррадо Каттані, який вступив у смертельну боротьбу з сицилійською мафією. Назва серіалу – метафора «мафія як восьминіг, чиї щупальця проникають усюди, у бізнес, церкву, уряд, суди». З перших серій стало зрозуміло, це не просто детектив. Це викриття, зняте під ризиком для всіх, хто працював над ним. Головну роль виконав Мікеле Плачідо, актор, який створив образ чесного комісара, що не зраджує принципів навіть під тиском смерті. Каттані став легендою. Його смерть у четвертому сезоні викликала справжній шок, Італія плакала, а глядачі запалювали свічки біля екранів. Він став символом боротьби зі злом, яке не має меж. Але роки по тому актор, який колись уособлював совість і честь, публічно підтримав російське вторгнення в Україну. Цей крок став гірким контрастом до його екранного образу. Бо справжній комісар Каттані, той, що боровся за правду, ніколи б не став на бік агресора. Спрут не боявся піднімати заборонені теми. Маленький оранжевий діамант зв'язки мафії з політиками. Маленький оранжевий діамант продажність судів. Маленький оранжевий діамант убивства журналістів і прокурорів, які шукали правду. За серіалом стояли реальні долі, деякі консультанти італійських правоохоронних органів загинули після виходу фільму. Спрут знімали, ризикуючи життям, бо хотіли, щоб люди побачили, як виглядає корупція, коли з нею ніхто не бореться. Композитор Енніо Морріконе написав до серіалу саундтрек, який став класикою. Меланхолійна, майже трагічна мелодія передавала головне – боротьбу людини, яка знає, що не переможе, але все одно йде вперед. Серіал мав десять сезонів і став частиною європейської культурної пам'яті. Він надихнув ціле покоління італійців, прокурорів, поліцейських і журналістів, які почали власну боротьбу з мафією. Але тепер «Спрут» сприймається по-іншому, як твір, що сильніший за свого виконавця. Бо мистецтво, яке народжене правдою, не належить тим, хто потім цю правду зраджує. Для українців «Спрут» був більше, ніж серіал, це була метафора нашої власної боротьби з темрявою, корупцією і безкарністю.
Ми бачили в ньому не Італію, ми бачили себе. Сьогодні його можна дивитись інакше, не як історію про одного героя, а як нагадування, що навіть у світі зрад і фальші добро не вмирає, воно просто змінює обличчя. Історія Спрута доводить, навіть якщо хтось із героїв зрадив, ідея залишилась чистою. Бо правда сильніша за акторів, політику і час.